Україна має бути готовою знайти і закупити газ на суму близько 2 мільярдів доларів для проходження складного опалювального сезону. Президент Володимир Зеленський заявив, що Кабмін уже визначив, де взяти необхідні кошти та звідки імпортувати газ. Частину фінансування забезпечать завдяки грантам, а також угодам з українськими банками. Досягнуто домовленостей про постачання зі Словаччиною та енергетичними компаніями США. Американський скраплений газ у разі потреби надходитиме через польський термінал. Додаткові обсяги можливі також з Греції та Азербайджану. І далі про перспективи опалювального сезону. Долучаємо до ефіру Костянтина Ковальчука, заступника міністра розвитку громад та територій України. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю, Олексій.
Відомо, що в більшості регіонів опалювальний сезон починається з умови, коли середньодобова температура становитиме менше 8 градусів 3 дні поспіль, 3 доби поспіль точніше. Чи актуальний це алгоритм зараз в умовах війни, коли Росія б'є по енергетиці, і чи є певні загрози, що опалювальний сезон не почнеться вчасно?
Дякую за важливе запитання. Дякую, що можемо сьогодні про це говорити, те, що дійсно турбує наших громадян. Так, дійсно, такий алгоритм діє. Країна готувалась до цього опалювального сезону завчасно, відразу після закінчення попереднього опалювального сезону. Відповідно, був урядом розроблений план дій щодо підготовки до цього опалювального сезону, створено оперативний штаб, який на своїх засіданнях фокусував увагу на найголовнішому підготовці. І наразі такий самий алгоритм діє попри ті загрози, які у нас є. Дійсно, на сьогодні органами місцевого самоврядування в кожній громаді індивідуально окремо, в залежності від поточних погодних умов, місцева влада приймає рішення про початок опалювального сезону. Тому, розуміючи виклики, які є перед Україною, можемо запевнити, що в принципі опалювальний сезон, я хочу сказати, що він вже почався для об'єктів соціальної сфери. У нас більше 40% садочки, школи, лікарні, цьому пріоритет, і за рішенням місцевої влади тепло до цих критично важливих об'єктів вже подається.
А скажіть, будь ласка, хто ухвалює відповідні рішення про початок опалювального сезону на місцях?
Органи місцевого самоврядування в кожній громаді. Чому так? Поясню, в цьому є певна логіка. Україна велика країна, і у нас різні кліматичні зони, різна погода в тих чи інших регіонах. Тому, дивлячись по конкретній ситуації протягом 3 діб в кожній громаді, органи місцевого самоврядування ухвалюють відповідне рішення про початок опалювального сезону, що наразі робиться в частині об'єктів соціальної сфери, як я перелічив.
Пане Костянтине, які ризики початку опалювального сезону в прифронтових громадах?
Початок опалювального сезону в прифронтових громадах, він так само планово має відбуватись, як і по всій країні. Єдина загроза, яка становить для прифронтових регіонів, як ви розумієте, на жаль, це дії нашого ворога, який всіма своїми силами і засобами намагається ускладнити нам, українцям, життя і зірвати початок і проходження опалювального сезону. Тому, відповідно, прифронтові громади, враховуючи більшу кількість засобів ураження, які ворог може застосовувати до об'єктів критичної інфраструктури, електричної, теплової генерації в цих регіонах, є, відповідно, підвищена небезпека в частині того, що ці об'єкти можуть бути пошкоджені або зруйновані. Для того, щоб убезпечити це, уряд, держава в цілому фокусувала увагу на роботі з прифронтовими регіонами в частині забезпечення їх альтернативними джерелами генерації, розподілена генерація. Мова йде про те, що замість великих джерел теплової генерації створюється низка меншої потужності, генераційні установки, блочно-модульні котельні, резервні джерела, як то генератори для того, щоб могла функціонувати система за умови відсутності там централізованого електропостачання чи великої теплової генерації. Спільно працювали як уряд, так і міжнародні партнери-донори для того, щоб забезпечити потреби в першу чергу при фронтових регіонах в цих перелічених засобах, для того, щоб зробити більш стійким можливість проходження опалювального сезону.
А що з цінами? Чи залишиться ціна на газ та на тепло для населення фіксованою до кінця опалювального сезону?
Так, безумовно, важливе питання. Як ви знаєте, в Україні діє мораторій на підвищення цін на теплопостачання, тому можу запевнити громадян України на те, що вартість послуг з теплопостачання в опалювальному сезоні 25-26 для населення і бюджетної сфери не зміниться відповідно. Для цього, гарантуючи це, уряд продовжив дію постанови про покладання спецобов'язків для виробників теплової енергії до 31 березня 2026 року. Це означає, що виробники теплової енергії для населення, для бюджетної сфери гарантовано будуть отримувати газ за пільговими цінами для того, щоб забезпечити наших громадян стабільним постачанням теплової енергії. Крім того, здається, важливим є питання щодо унеможливлення відключення підприємств теплопостачання, водопостачання від електропостачання або газопостачання. Мінрозвитку розроблено відповідний проект постанови щодо заборони таких відключень і наразі поданий на розгляд уряду. Найближчим часом очікуємо прийняття такого рішення, що також допоможе цим критично важливим підприємствам в прифронтових регіонах пройти цей опалювальний сезон в тому числі.
На тепер, скажіть, будь ласка, от яка частка об'єктів соціальної інфраструктури вже підключена до тепла по країні?
Станом на сьогодні по Україні в цілому в 19 регіонах об'єкти соціальної сфери підключаються. Мова йде про більш ніж 40%, а це майже там 10 тисяч об'єктів, садочки, лікарні і, відповідно, навчальні заклади. Тобто соціальна сфера забезпечується за рішенням органу місцевого самоврядування, безумовно, надання опалення. В частині в цілому входження в опалювальний сезон хочу також підкреслити, що ми очікуємо непросту зиму і, відповідно, допоки нам дозволяє погодні умови відтермінувати масовий початок опалення в житловому секторі, ми підтримуємо таке скоординоване, знаєте, згуртоване рішення громад. В цілому на даний час масово не почалось опалення саме в житловому секторі. Відповідно до оновленого прогнозу, найближчим часом також потепління, тому погода сприяє. Маємо спільно держава, громади, громадяни заощаджувати для того, щоб більше впевненості мати взимку в проходженні опалювального сезону.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за ці відповіді. На зв'язку зі студією був Костянтин Ковальчук, заступник міністра розвитку громад та територій України. Дякую вам.
Дякую вам, Олексію.
На все добре.